О, здорово, блядь. Що, блядь? Тест на уважність, знайдіть відмінності на картинці. Що це за хуй? Браво, Форест Андрій, дружині в Таращі отримав кусок землі. Що, блядь? Так. Ви про мого чоловіка казочку розповіли, візьміть пасічник. Ще повернусь до вашої фейкової картинки, це наклеп. Йобаний в рот.
Дальше следует непереводимая игра слов с использованием местных идиоматических выражений.
Це піздець нахуй, блядь. З яким нахуй надо бути тупорилим, блядь, таку хуйню писати, блядь. Я в ахуї, блядь. Просто піздець нахуй. Йобаний дикий ужас, блядь. Все нахуй виключай. Друзі, всім привіт! Знову новини з Таращанщини. Постараюсь бути коректним і ввічливим, тому що те, що я щойно прочитав, це просто навіть на голову не налазить. Рівень тупізма просто зашкалює. Давайте почнемо спочатку. Нещодавно вийшов матеріал, де я розповів про такого собі нового очільника земельної комісії в Таращанщині, який прийшов на зміну регіоналу Фурдичці, Ганзича Олександра. Як він ще до посади голови земельної комісії, будучи депутатом, ну він і зараз депутат, але ще й посаду отримав, будучи депутатом, да, тільки став місцевим чинушем, одразу роздерибанив по 2 гектара земель на кожного з родичів. Так ось, його дружина Надія Ганзич зайшов почитати коментарі, ледве <laughs> не прозрів від цього рівня тупізму. Його дружина Надія Ганзич, видно, там бомбануло дуже крепко в родини Ганзичів, коли правда почала виходити, знаєте, з-під низу, з-під плінтуса <laughs> почала правда підійматися. От. І там дуже пригоріло крепко.
Питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою і внизу і сміюся.
Так, що дружина пана Ганзича Надія почала писати гнівні коментарі там. <laughs> І, ну, коротше, такий несусвітний бред, що даже смішно даже розказувати. Але я все-таки вам спробую розказати і зачитати.
Вот
Ну, по-перше, Надія Ганзич, мабуть, або не розуміє масштабів нашої організації і так далі. Ну, по-перше, гратися в фейсбучні війни, ну, якби з нами, особливо зі мною, там, в інтернетні війни. Ну, якщо ви в них вступили, тим паче перебуваючи на посаді чи особливо приближений, ну, тобто дружина, це ж близька родичка до чиновника, який перебуває на посаді, ну, це зразу програти, навіть не <laughs> починаючи бій. Тому що я в цьому виді єдиноборств, блін, тяжеловес і маю безліч чорних поясів, скажімо так. Тому починати зі мною фейсбучні війни — це одразу себе наразити на провал. <laughs> Якщо не вірите, можете запитати у свого колеги і мера, бля, який також мені в минулому році озвучив фейсбучну війну. Сказав, що от там почалися ролики якісь <laughs> записуватись і таке все інше. І чим це закінчилося, ну, всім на Таращанщині відомо. Тому оцим от дописом, який написала вона в нас на сторінці, ну, я вважаю особисто, я думаю, що мене підтримують всі таращанці, пані Надія Ганзич просто, ну, вистрілила сама собі в ногу, тим самим підставивши свого чоловіка в черговий раз. Ви самі даєте мені повід для того, навіть тут нічого придумувати не треба, ви самі даєте повод, щоб вас парафінити за те, що ви корупціонери, за те, що ви робите. Значить, давайте одразу розставимо точки пріоритетів. Я сразу казав, що будуть казати. Звісно, що будуть казати, що в законний спосіб набули по 2 гектара, по закону положено, всі діла. Але є тонкий нюансик. Тонкий нюансик. Чомусь по 2 гектара отримали посадовці, тобто органи місцевого самоврядування або ті люди, які перебувають в близьких родичних стосунках з представником місцевого самоврядування. Ніхто, ніхто, підкреслюю, з простих громадян в Таращанщині, відповідно того самого закону, тому що закон один для всіх, не отримав 2 гектара ОСГ. Не отримав. А отримали родичі, близькі родичі посадовця місцевого, депутата місцевого розліва.
Ніхуя собі, блядь.
Розумієте? Дискримінація. Тому що закон, оказується, він дуже такий, знаєте, не для всіх. Був собі Саша Ганзич, нічого в нього не було. А як тільки став посадовцем, хопа, от всі родичі, включно і він, отримав земельку. Як це так відбувається?
Не допускається дискримінація за ознаками кольору шкіри, рас, збагачення чи всього остального. А тут, виявляється, дискримінація є. Звичайним людям землі немає. Зато є Саші Ганзичу, Наді Ганзичу і їхнім родичам. Да, Надія? І ви там щось упомянули, що Щербин Андрій особисто мене, да? Що там отримали на дружину, там, да? Пані Ганзич, давайте так, щоб я вам більш доступно пояснив, якщо ви вообще взагалі не розумієте, ну, по-перше, я землю отримав і на себе, і на дружину, і ще на чоловік 25 з нашої організації. А знаєте, чого я отримав? По-перше, я отримав не ОСГ, а під забудову у вашій Таращі. Так само Таращанський ОТГ, так само ми отримали в інших ОТГ по Київській області і не тільки, по Одеській області ми отримали. А знаєте, чого ми отримали? Ну, що перше, ми громадська організація. Ми займалися, щоб утримати ці землі. Цілий юридичний відділ працював, не покладаючи рук, протягом 3 років, блядь. Подавав до суду, подавав графічні матеріали, формував належним чином заяви і так далі. І той результат, який ми отримали, це лише наша наполегливість, наша командна робота і наша наснага, і наш витрачений час і гроші. Кожен, хто пройшов би таку дорогу, як ми, він би отримав би ці земельні ділянки, тому що це гарантовано законом. Але, на жаль, у нас в країні закон діє виборочно. Для того, щоб депутатішку місного розлива, він пороздавав землі у ОСГ по 2 гектара на своїх родичів, то не потрібно 3 роки боротися в судах, відстоювати, блін, першу інстанцію, потім відстоювати себе в апеляції і так далі. Не потрібно, тому що він зразу, вони ж всі мохнаті лапки, блін, вони друг друга криють. Ворон ворону і кугут кугуту пір'я не виклює. Ви ж всі дерибанщики там цих земель, включаючи депутатів, голову і всіх остальних. Ну, так що, ви хочете зрівняти мене, звичайного громадянина, який просто, об'єднавшись в громадську організацію, відстоює права, і завдяки тому, що провели величезну юридичну роботу, ми отримали, виграли всі суди, отримали ділянки. Це ви мені хочете, типа, приписати, що типа, ай-яй-яй, типа, от отримав на дружину. Так я більше вам скажу. По-перше, це не було секретом. Я це ще казав на віче. Якщо ви там були, але куди там вам бути, де? Ви ж там бабло дірібаните із землями, ви ж птиця не цього польота. Яка вам вообще справа до звичайних людей, да, що вони десь там збираються на якісь віче? Якби ви там були, то ви би хоча б першочергово знали би хоч якусь би інформацію. А тут, не знаючи нічого, щось починаєте мені пред'являти. Дружина корумпованого посадовця звинувачує громадянина, безпосередньо мене, Керівника громадської організації, не державної, не державної чиновницької, ніякої іншої організації, громадської, що я отримав землю. <laughs> Пані Надія, ну ви чесно вистрелили собі в ногу. Я більше скажу, наших учасників громадської організації, в нас є таке відділення відокремлене, називається землевласники. Так вас на Таращанщині отримали більше 20 чоловік, більше 20 ділянок ми отримали під забудову. І я це говорив. І я ще опублікую рішення, судове рішення, де ваш мер подавав апеляцію, щоб особисто мені не виділити ніяку землю. Але він її програв, бля, так? Тому що закон на стороні громадян. І не може ніяка державна посадова особа, блін, нівелювати і звести на нівець цей закон. Закон на стороні громадян. Єдина загвоздка, що хто хоче цим користуватися, цим законом, той користується. А хто не хоче чи не може в силу якихось там причин, нема часу, там, я в цьому не розбираюся, там ще щось, він не користується. І оцим от якраз незнанням людей законів, незнанням того, що можна отримати цю землю, да, це нелегко пройти всі судові інстанції, всі суди і так далі. Але, ну, хочеш щось мати, в нас так країна построєна. Якщо під лежачий камінь, вода не тече. Якщо хочеш щось мати, навіть на твоїй стороні закон, все одно це потрібно вигризати. Подобається тобі чи ні. Сидіти, обсуждати на кухні, яка там влада погана, чи які там щось. У нас чудові закони, в нас чудова конституція, в нас чудова країна. Тільки є питання, хто хоче свої права відстоювати і користуватися своїми правами, а хто не хоче. От всьому сир-бор. І місцева влада на Таращанщині, користуючись тим, що люди не обізнані, не знають законодавства, не знають, як поступати, просто обібрали місцеве населення до нитки. Все роздерибанили, все, що тільки можна. Землі ОСГ, землі під забудову і так далі. Но є громадська організація. В громадську організацію може вступити будь-хто. Звісно, що юридичні послуги не безкоштовні, тому що ми самі платили зарплати цілому юридичному відділку. Тільки із-за того, що почалася війна, навіть я зараз, повигрававши всі суди, землі ОСГ можна передавати у власність, а землі під забудову не можна, тому що діє особливий період воєнного стану. І тільки тоді, коли особливий період воєнного стану буде знятий, буде знято мораторій на переоформлення земель під забудову.
Як тільки буде перемога, я одразу оформлю всі ці ділянки, які я за законом і завдяки нашій командній роботі ми повигравали в суді. Тому, пані Надія Ганзич, <laughs> ви в'їхали в штангу. Да, ви дійсно кажете, люди не обізнані туди-сюди. Так я людям розказую правду, як воно дійсно має бути. Тим паче подаю приклад, розказую, як робити, щоб ви і ваші посадові держиморди, блін, не користувалися цим, що люди нічого не знають. І ви мені ще хочете щось пред'явити. Шановна Ніна Ганзич, я вам раджу особисто не вступати в конфлікти, чоловічі розбірки, да? Коли народ має претензії до держпосадовця. Звісно, це ваше особисте, це ваш чоловік, я розумію. Але не влазьте туди, тому що ви гірше зробите тільки своєму чоловіку. Варіть собі, будь ласка, борщ. Я впевнений, що ви в цьому більше розбираєтеся. Да? І не позорьтесь, не ганьбіть ні себе, ні свого чоловіка, ні свою сім'ю. Це не ваша війна, повірте. Іде розмова про вашого чоловіка виключно, і все, крапка. Це держпосадовець, який має, хочеться, подобається чи не подобається, відповідати відповідно чинного законодавства.
Це ж було вже.
Далі, щодо вашого допису <laughs> про 151 статтю, якою ви мені погрожуєте тюрмою, там, чим ви там, виправними роботами. Ой, <clears throat> як би вам так по-ласкаві сказати? Ну, по-перше, давайте я постараюсь без лишніх емоцій чинним юридичною мовою пояснити. Ну, по-перше, в демократичній країні статті за наклеп просто, ну, це нонсенс, її не має існувати. Ми ж не рашка. І в нас не комунізм, і в нас не СССР. Якщо у вас задатки, ви симпатизуєте тоталітарній комуняцькій системі, ну, це, звісно, ваше особисте. Але я би вам порадив перед тим, як писати і ганьбитися, хоча б відкрийте, блін, інтернет. Зараз, слава Богу, не потрібно ходити в бібліотеки, замовляти спецлітературу, щоб щось взнати. Зараз на технології таким чином влаштовані, що може кожен, хто хоче працювати над своїм розвитком, над розумом і так далі, може зайти до інтернету і отримати безліч інформації. Так ось, якби ви хоча би прогуглили ту статтю, на яку ви ссилаєтесь, то ви поняли, що це даже навіть не закон. Це законопроект, який ніколи, підкреслюю, ніколи не буде даже розглянутий, а те, що прийнятий, про це взагалі мови немає. В демократичній, вільній, свободній Україні, соборній. Тому що це пережиток, атавізм минулого тоталітарного режиму, комуняччини, коли сусід на сусіда писав заяви за наклеп Там, не знаю, коня не там припнув, побігли в мусарку, написали наклеп. Він говорив погано про владу. Все. І чувака вночі приїхали, повезли на Соловки десь, на Воркуту і так далі. І більше його ніхто ніколи не бачив, тому що він або там загинув в цих лагерях, або прийшов звідти калікою, блін, і тут загинув в ніщиті. Такого ніколи не буде. І ваші комуняцькі законопроекти, якими ви апелюєте, ну, виглядять настільки нікчемно і жалюгідно. Якби ну, це було мало під собою якесь підґрунтя, то в нас би сиділо би півкраїни. Сиділи би всі журналісти, які висвітлюють правду про чиновницькі там якісь махінації і так далі. Сиділи би половина сусідів, тому що сусід на сусіда написав би статтю за наклеп. Ви перед тим, як щось писати, на щось силатися, ви хоча б вивчіть матеріальну базу. Тому що ви в черговий раз в'їхали в штангу, позорну, ганьблячу вашу сім'ю штангу. Я думаю, що я доступно пояснив. Всі ставки, вставочки на документи я повставляю. Вони будуть чи тут, чи тут. Не знаю. Ну, ви прочитаєте самі і впевнитесь, яку дичину просто втирає пані Надія Ганзич.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Оце так несподіванка.
Хочу побажати вам, шановна, щастя, здоров'я, просто жіночого щастя. Не вмішуйтеся в чоловічі розбірки, тим паче в розбірки між чиновниками, державними посадовцями і народом. Так буде простіше жити. Вам чоловік забезпечує ваше майбутнє. Забезпечує. Яким чином він це робить, це його особисте. Хай він відповідає за свої вчинки. Не жіноча справа вмішуватися в розбірки чоловіків. Дякую за увагу. Щасти вам, на все добре. А ви, друзі, шановні таращанці, відпишіться, що ви думаєте про цю ситуацію. Права пані Надія Ганзич чи прав я, Щербина Андрій? До побачення.